Подякувати вам, що ви всі зібралися. Е, Громадська організація «Унія» е, зробила таку акцію, це вже не перший рік, е, під назвою «Миколай пам'ятає». Тож ми дякуємо вам, що ви прийшли, і насолоджуйтеся святом.
У святі нашому, перш за все, доброго дня, хто що зайшов пізніше, що ми не бачилися. Ми вас вітаємо у комунальному закладі Палац культури і мистецтв Заставнівської міської ради, так ми вже тепер називаємося. Директор Цимбалюк Оля Васильівна вас приймає раду в цій залі. Буде для вас показана казочка «Таємнича ніч Святого Миколая». І, як завжди, я думаю, що вночі перед святом приходить Миколай. Будемо його чекати сьогодні і тут, і запросимо його до нас усі разом трошки пізніше. Домовилися? Якщо
Грудня ніч є чарівна, яку з нетерпінням чекають усі діти. Заздалегідь пишуть листи, просять в них подарунки для себе і обіцяють бути чемними. Хтось слухняний протягом усього року вчиться гарно, допомагає дорослим, молиться щовечора, просить миру та доброї долі усім, а хтось і напередодні свята не може заспокоїтись.
Дорівнює дванадцять. Шість додати сім дорівнює...
Сімдесят.
Ей, що ти знову заважаєш? Я зараз мамі поскаржуся.
А ти доносчиця.
Що ми знову сваримось напередодні свята? Зараз прийде Святий Миколай і залишимось без подарунків.
А тобі він різку принесе. Таку довгу, таку широку, сажею обліплену, мотузкою обчіплену.
Це тобі він різку принесе за ту одиницю, до якої ти двійку дописав і дванадцять вийшло. Все, не заважай мені, я буду вчитися. Гей, що ти знову починаєш?
Ну то бо я не можу нічого вчити. Все про подарунки думаю. А пам'ятаєш, як ми ще в серпні рахували місяці, тижні, дні до цієї ночі?
Так, і ти збився, бо математики не знаєш.
Знаєш, я пам'ятаю, як ми готувалися до його приходу і планували, що будемо робити.
Так, ми не купляємо багато петард, включимо голосну музику і будемо кричати. О, вже йде! О, вже летить до нас святий чудотворець!
А чому ви не спите? Уже нічка. Не прийде до вас і не принесе вам подарунки.
А ти хочеш сказати, що ти чемна завжди, так? Кота за хвіст тягнула? Тягнула.
Взагалі-то цей ледащий лежав на порозі і не давав мені пройти.
А каже, що лише я рідко отримую, а до тебе взагалі Миколай не прийде.
А ви хто? Та може це ви помічники Святого Миколая? Зачекалися ми вже вас. Ха-ха-ха! Розсмішила. Я і Святий Миколай? Та я Антипко. Я проти створю дітей на капості, на непослух.
А я проти, я й сам як подарунок. Як підстрибну, а як ударю, а як це болить. Ау!
А я Ромчик, це Марічка. Ми були нечемні, хочемо зустріти Святого Миколая і попросити вибачення. І пообіцяти, що будемо чемними і послушними.
Ти що? І тобі це треба? Ти що, хочеш завжди всіх слухати, всім допомагати, уроки завжди вчити? А як же телефон? Планшет? Це ж треба мамі допомогти, з сестрою уроки вивчити. На, ось бери, йди грай. І не забивай собі дурничками голову. Придумав допомагати, чемним бути. Зовсім хату нашу роботу на нівець звести.
Ні, Ромчику, ти казав, що будеш чемним.
Та чого ти ходи, давай разом пограємо.
Ось це так діло. А поки ви тут бавитесь, ми будемо займатися своїми справами. Бери Антипку шнурка і в'яжи їх усіх. Сьогодні зробимо наше свято. Сьогодні вночі подарунків ніхто не отримає.
Доведеться мені втрутитись в цей сон. Я прикрию вас своєю темрявою і відправлю сюди янголят. Хоч вони зараз і дуже зайняті.
Андрій, Андрій, конопельку сів, та не можу знати, з ким буду брати. Андрій, Андрію, конопельку сів, та не можу знати, з ким буду брати.
Янголята часу не мають. У небі метушня і рух, янголята праці мають. Он одні несуть кожух для святого Миколая, інші лагодять замки, навантажують дарунки, світять на шляху зірки, шлють на землю поцілунки.
А це тобі за що наказ не виконав. На тобі, на тобі, на!
Вам ще смішно вже спинились.
На тобі! Ну добре, з тобою ще розправлюся в пеклі. Будеш знати, як мої накази не виконувати. Будеш півроку носити смолу і зволитись на ній цілий місяць.
А зараз у нас є важливіші завдання. Я дізнався, що по землі ходить Святий Миколай зі своїми ангелами. Наше завдання — брехати на чемних діток, що ті погані, ліниві, і підбріхувати, і красти подарунки. Бо у нас як не збрешеш, не схитруєш, не вкрадеш, то не проживеш.
А як же, я готовий.
За такі слова хвалю тебе. Думаю, успіх буде у нас великий. Вже слинка тече мені з рота на згадку про смачні яблука і подарунки. І такий же радий, що хочеться мені затанцювати.
Ану, киш! Киш! Бачу, що потрібна допомога янголят. Нехай швиденько йдуть сюди, хмаринки попідби- попідбивають і з них Святому Миколаю стежинку поскладають. Бо ці чортяки зараз нам все свято зіпсують.
Як тихо. Це добре, бо зараз прийде Миколай роздавати подарунки.
Ти куди пішов? Ходи сюди!
Та йду, йду. Ой, хтось тут є, треба подивитись. Чого сховали, боягузи?
Ми не ховались, ми по прутики ходили. Нема тут діток, які заслуговують на подарунки. Самі нечемнюги, ось їм.
Е, ні, Антипку, це ти дарма. Неслухів у нас нема.
Як нема? А ось ці двоє, що згадали аж на ніч на Миколая, що треба схаменутись. І тих ми схаменули, і до себе повернули.
Не кажи, Антипку, ми протягом року усі справи записуємо у книги. Одна з добрими справами, а інша з поганими.
Та Костромчик справді бешкет. Але він дуже добрий хлопчик. Він цілий місяць у жовтні ходив до свого хворого однокласника Дмитрика, приносив йому домашнє завдання та допомагав вчитися.
А Марічка, вона ж ледацюга, мамі не хоче допомагати зовсім, та й дражниться постійно. Ось їй різочку й дамо.
Так, Марічка інколи не хоче допомагати мамі, це правда. Але щонеділі вона йде до церкви, і як за героїв нашу службу відправляли, за борців тих молоденьких, що за волю голови поклали. Дівчинка молитву склала щирим серцем.
І поклялася, що життя своє теж присвятить до цієї справи, щоб Україна мала щастя, долю, волю й славу. І сплакнула ось ці сльози.
Так що геть звідси тікай і прутики свої забирай, нема тут кому їх давати. Згинь, нечиста сила.
Ніч опускається знов, сонцем вкрита зимова любов, світло свічки тремтить у вікні, я молитву шепчу у вісні, снігом так замітає зірки, ідуть бажання у небо легкі. Я повірю у диво чудес, ти до мене прийдеш, не минеш. Я чекаю тебе, Миколаю, серце шепче тебе, виглядаю, я лиш очі заплющу, і знай, я чекаю тебе, Миколай, хай на крилах летить, дивом тайна, між заморозь вікна торкає, я чекаю, казку ступай. Я чекаю тебе, Миколай, я не прошу дарів золотих, лиш тепла для людей дорогих, щоб усмішка у їхніх очах засвітила, мов світло в свічах. Хай добро переможе все зло, хай засяє здоров'я й добро. Я листа залишу на столі, прилети, як пушинка імлі. Я чекаю тебе, Миколаю, серце шепче тебе, виглядаю, я лиш очі заплющу, і знай, я чекаю тебе, Миколай, хай на крилах летить, дивом тайна, між руками вікна торкає, я чекаю, казку ступай. Я чекаю тебе, Миколай. І коли за вікном заметіль розмалює мороз твою тінь, у ранковій тремтливій імлі ти кладеш під подушки дари. Миколай, ми чекаємо всі, подаруй Україні пісні, у мирі, спокою, доброті. Хай живе наш народ на українській землі, хай добро у серцях оживає. Я чекаю тебе, Миколаю.
Світять зорі з небосклону, скрізь по полі сніг біліє, гаснуть світла у віконцях, а на небі вже зоріє.
Святий чудотворець Миколай йде!
Чую, чую дзвін небесний, ніби сон замріяно чудесний, наче промінь сонця десь іскриться і теплом наповнює світлицю.
Мир цьому дому і всім, хто в ньому.
Миколай, як довго ми тебе чекали. Чи можеш ти допомогти Марійці і Ромчику? Пробачиш їх?
Звичайно, допоможу і пробачу, і все, що знаю, розкажу. Але ви мені повинні дати слово, що ви будете завжди такими хорошими, ввічливими, але не тільки напередодні е, Святого Миколая, а завжди.
Обіцяємо, справжній святий Миколай.
Чудотворний Отче, повідай усім нам про подарунки, які ти приніс у цей дім на радість усім діточкам.
Я всім діткам подарунки роздаю. І от зараз е, торбинку свою чарівну розв'яжу. І всі, хто Бога шанує, я всім ту торбинку дарую.
Один за одного ви дбайте, добро і ласку іншим дайте, і вам сторицею воздасться, творіть для інших тільки щастя.
Святий Миколаю, всі присутні тут діти чекали на тебе. Вони заслуговують на подарунки, адже робили тільки добрі вчинки. Так, діти?
Так, звичайно, швиденько іду до всіх діточок. Чекаю вас.
Тихо, чортика не роздавіть. Бо... Чекай.
Керівнику ка зе комунального закладу культури і мистецтв Заставнівської міської ради щиро дякуємо за вашу невтомну творчу працю та потужний внесок у патріотичне виховання молоді. Ваші вистави – це не просто сцена, а простір, де народжується любов до України, повага до героїв і віра у світле. Вам дуже дякую. Культури України, головному режисеру театру юного глядача «Мандрівник», який сьогодні для вас дійсно зробили це маленьке диво. Ох, за вашу невтомну працю, натхнення та величезний внесок. І, звичайно, всьому колективу комунального закладу Палац культури та мистецтв Заставнівської міської ради. Адже ви дійсно, ви робите неймовірне. В цей час, коли так складно, ви даєте такі милі концерти, допомагаєте волонтерам, допомагаєте військовим у зборі. Ми щиро від нашої команди, щиро вклоняємося перед вашою працею. Дякуємо і разом до перемоги.